Працівники надають послуги за договором аутстафінгу. У них оформлені трудові договори на іншому підприємстві, а нам це підприємство надає для роботи послуг монтажу цих працівників. У додатку до додаткового договору прописано, що ми маємо вести табель обліку роботи цих працівників і передавати дані цьому підприємству. Питання. Договір на послуги, а ведення табелю не можуть, не можуть перекваліфікувати як приховані трудові відносини. Ні, перекваліфікувати як приховані трудові відносини не можуть, тому що трудові відносини цих працівників укладені із тим підприємством, яке вам надає цих працівників, тобто із провайдером, із тим підприємством, яке надає вам послуги аутстафінгу. В цьому договорі на аутстафінг, договорі на надання працівників може бути передбачено, що ви, як споживач цих послуг, ведете облік робочого часу працівників і передаєте ці дані виконавцю робіт, тобто провайдеру цих послуг. Це не буде вважатись трудовими відносинами. Чому? Тому що це договірні відносини між вами, замовником, і постачальником цих послуг. Постачальник послуг хоче пересвідчити, що ці працівники дійсно у вас будуть відпрацьовувати там певний графік роботи. Тому ви, точніше, те підприємство може укласти з вами таку умову, що ви будете вести їх облік робочого часу, вихід і невихід працівника на роботу. Але оформлювати це саме як табель обліку робочого часу працівників я не рекомендую. Краще це робити в якомусь певному альтернативному, скажімо так, табелі обліку і назвати його не табель обліку робочого часу, а, наприклад, там відомості відпрацьованого часу, наданих в оренду працівників. Ну, якось так. І так само це сформулювати в договорі, щоб це не звучало як саме табель обліку робочого часу. Тому що табель складається на працівників, які у вас працюють, у вас в трудових відносинах. Облік робочого часу ви можете вести за цим договором, але не, та, не в табелі, а в певному іншому документі, якось його назвіть так, щоб це не було саме як табель.